Вітаю вас, друзі мої. Вчора, е, як він виразився, наш новий підписчик Богдан запитав мене про е, перший вибір нарізного, е, нарізної зброї, нарізного карабіна. Е, так він е, виразився, перша зброя для но- новачка, який першу зброю свою купляє. От. Я зразу думав, ну це нікому не буде цікаво. А потім думаю, може хтось не знає, може хтось е, е, буде вибирати, може хтось вибирає. Ми не будемо говорити зараз про конкретну марку, що о, новачок там вибирай Блазер чи Браунінг чи що. Ми будемо е, говорити про е, підход до самого вибору, з чого він складається. Е, в- Я е, розумію так, що ну, от у мене вибір складається з трьох пунктів. Перший пункт, е, от, е, потенційний новачок сідає і включається перший пункт. Які у мене охоти преобладають е, на моїх полюваннях. Тобто, е, чи вони загонного типу, чи якісь вишки, підходи, чи якісь там, е, е, я не знаю, там, з вертольота, да? Ну, от, тип охоти, на які охоти. Ну, до речі, у Штатах можна відстрілювати кабанів з вертольотів, це законно. Ну, це просто пример. От, оприділяємося, який тип охоти. Якщо у вас на десять полювань е, з нарізною зброєю буде приходитися е, там дев'ять е, полювань з засідки, з вишки, е, такі засідочні полювання, де ти е, очікуєш звіра, де ти готуєшся до появи звіра, де ти, в тебе тринога, де в тебе е, м, всі умови для того, щоб зробити точний постріл. Тоді в тебе виходить один вибір. Коли в тебе там е, з десяти дев'ять загонних полювань, виходить, е, місцевість така лісиста, болотиста, е, якісь пойми річок, якісь плавні, якісь очерети, е, тоді зброя другого типу. Якщо у вас полювання такі більш відкриті, е, тобто поля, переліски, е, такі, де номера стають від поля, де звір по полі пробігає там якусь кількість е, метрів, е, то треті будуть полювання. Оце від вашої місцевості. Із цього починається вибір.
Вибір е, уже типу зброї і калібра. Тобто давайте потихеньку будемо. Е, е, ну, система зброї, це вже самий останній вибір, яку систему брати. От ми зараз по цих трьох пунктах пройдемося і е, вияснимо, що, яке, для чого, як взагалі новачкові вибрати зброю. От, приходить, давайте ми будемо так робити, щоб е, от прийшов до мене новачок і каже: я хочу нарізну зброю. З чого почати мій вибір? Тому що зброї повно, систем повно, калібрів повно, і зробити якийсь вибір, і воно буде не ваше, ніхто не хоче, бо зброя коштує недешево. От, перше, що я його буду питати, і питаю, якщо комусь допомагаю купити, це які охоти в нього преобладають. От ти полюєш вже якийсь час, або ти ще не полював, але ти плануєш полювати. Не будемо скривати, що багато полювань залежить від гаманця мисливця. Тобто на індивідуальні охоти їздити по господарствах платних, це треба кошти. І кошти не маленькі. На бензин, на ліцензії, на обслуговування, все. Загонні полювання – це як в складчину, да? Ви складаєтеся, берете ліцензію, полюєте, це дешевше буде. Індивідуальні полювання – це те ж саме. Ви оплачуєте повністю самі ліцензію, повністю, якщо ви їздите навіть своєю машиною, не єгерською, то ви оплачуєте свій бензин, за вашим городом вишка не стоїть, вам треба чи або приїхати вже на підкормлену, то це, це господарства е, частні, чи прикормлювати самому. Тобто сама дешевша охота у нас виходить загонне полювання. От е, людина каже, в мене буде загонне полювання. Потім ми определяємося з калібром. Е, якщо людина не знає калібри, він каже, я хочу, щоб на все. Якщо хоче, щоб на все, ми беремо тоді або тридцять нуль шість, або триста вісім, шість і п'ять на п'ятдесят п'ять, ну, там дев'ять і три на шістдесят два. Но я завжди кажу, ви вибирайте калібр по своїх грошах. Бо купити карабін в цьому калібрі з дорогущими патронами, або патронами, за якими треба буде їхати в столицю там, за двісті кілометрів, щоб купити патрони, це вибір, ну, не зовсім правильний. Вибирайте патрони, які ви в будь-якому магазині, там, в будь-якому райцентрі можете зайти і купити. В основному це триста вісім тридцять нуль шість. Вибрали калібром, оприділилися. Е, опять же, якщо <laughs> людина там шістдесят кілограм з рюкзаком разом важить, ну тридцять нуль шість, напевно, не треба брати. Брати триста вісім, це буде більш, більш щадяще для нього. Якщо людина там під сто кілограм, дев'яносто, вісімдесят, сто кілограм, сто десять, тридцять нуль шість можна сміливо брати і не переживати там ні за віддачу, ні за що. Калібром оприділилися. Далі. Система зброї. Е, є три, скажімо, системи. Да? От є переломка, е, штуцерна, так називаємо кіплав з одним стволом, чи штуцер з парою нарізних стволів, є болтового типу і є напівавтоматична. Е, я нікому не нав'язую свою думку, але для загонних полювань я використовую напівавтоматичну зброю тридцять нуль шість калібрі. Я вже пояснював в якомусь відео свій вибір. Це можливість зробити два і більше прицільних точних пострілів. Бо як би ви не смикали блайзером при перезаряджанні, у мене є блайзер, я знаю, на охоті у вас це буде не сильно получатися. На адреналіні, на в якесь положення у вас не, нестабільне, і напівавтомат він більше. Ну, хтось каже, не кошерно, <laughs> там, не, не по-пацанськи. Ну, це в основному ті, от, хто в фетровій кепці і з пером фазанім ходять, і, і повний рюкзак них ялинкових гілочок, щоб тут же ще звір не дійшов, вони вже його починають обкладати гілочками. Задача швидко і безболісно, ну, наскільки це можливо, добути звіра. Чим ви його добудете? Це вже ваше діло, ваш вибір. Но я би рекомендував все-таки напівавтомат. Якщо брати якусь універсальну систему, от, наприклад, у вас і загонні полювання, і індивідуальні полювання, і з вишки полювання, і з підхода полювання, тоді однозначно болтову систему і Ну, теж нормального калібра. триста вісім, тридцять нуль шість, даже той же шість і п'ять на п'ятдесят п'ять, шість і п'ять Крідмор. Тобто калібрів багато, хороших. Ми не говоримо про тяжкі, важкі калібри, які там з хорошою віддачею. От, можна брати от болтову систему. Яку болтову систему? Тут вже дивіться самі, е, прямоход, поворотним затвором, це наскільки у вас хватить грошей. Я розкажу одну історію, яка зо мною трапилась. Ми завжди розказуємо. На примері. От я люблю рибалити. Ну, з мене рибак, знаєте, який? Я закормив містечко, сів собі під вербою, вудочки поплавочні розкидав і сидів в холодочку, попиваю водичку і ловлю карасиків. У мене дуже багато друзів, які е, рибалять хижака, спінінги, все. І ми одні там уговарювали: давай, давай, тобі сподобається. Ну і я думаю, ну а вдруг сподобається, я ж не пробував. Я накупляв хороші, дорогі е, спінінги, ну, хлисти, мультиплікаторні катушки, шнурі дорогі, кучу всяких бльосін, воблерів, е, ну, такого всього дорогого накупляв. Поїхали ми е, на одну рибалку. Півдня я прокидав оцим е, <laughs> прутиком. Додому приїхав, мене аж кість боліла, не, <laughs> чудово згиналася з трудом. Із-за того, що ну, з непривички. Щоб сказати, що я отримав задоволення, ні, я не отримав задоволення зовсім. Я більше переконався, що це не моє. Не моє оце бігати по підставу і махати цим хлистом. Моє це сидіти е- і ловити карасика десь там під вербою чи в очереті. Через то я вам теж раджу, не купляйте зразу блазерів, е- меркелів е- чи других дорогих е- карабінів. Може, ви пройдете там дві-три охоти, зрозумієте, що це не ваше. Що вам достатньо, там, якщо у вас раз на рік одне загонне полювання, то можна обійтися спокійно гладкою зброєю. Бо потім продавати завжди його зможете продати, ну завжди ви його продасте дешевше. От. Потім е, переломна система, Кіплауф. Його можна брати, якщо у вас дев'ять охот там з вишки. Тобто один постріл, звір ляг, що його добив, бо тому що ви не вспієте його перезарядити. Навіть якщо ви попали звіра, но попали погано, він уходить, Кіплауф ви не, зара... не перезарядите швидко. Тобто для вишки, для засідки, що вам потрібен один вистріл хорошого упора, ну майже як стола. Тоді можна брати Кіплауф. Якщо би там вам не казали, що я там за дві секунди перезаряджаю, це все фігня. Ви не вспієте зробити прицільний другий постріл навіть з підходу з вишки.
От, е, ще що Богдан спитав, чи він купив двісті другий Зауер, чи стоїть е, обкатувати ствол. Е, Ствол обкатати стоїть, но я проти обкатки гарячої, так називаємо, в інтернеті її повно. Вистрілив, почистив, вистрілив, почистив, вистрілив, почистив. І, коротше, спалив пачку патронів і кучу на, назбирав, е, начистив. А зброя е, по, виходить з ладу не від того, що не чищена, а від того, що чищена неправильно. І за цього я радив би от паста J B, червона, є синя, є червона. Берете червону, берете свій шомпол, накручуєте йоршик. От, у мене тут взагалі від пневматики. Берете від якогось е- підодіяльника старого, простині старої, футболки старої, накручуєте під ваш калібр, відриваєте, відрізаєте. Ну, раз, відрізали, відірвали. Потім беремо пасту, вона отак виглядає. От, бачите? Намастюємо плотненько так. І через ствол, заганяючи або від патронника, або від дульного зрізу, якщо це півавтомат, проходити раз, два, три, і так тридцять-сорок раз. Потім міняєте оцю е, тряпочку, вона чорна зразу буде. Другу тряпочку накручуєте, намазуєте, ну так хорошенько намазуєте. І опять тридцять-сорок раз. Міняєте і опять тридцять-сорок раз. І так, е, щоб у вас було пройдено раз сто п'ятдесят двісті. Потім витираєте насухо ствол, вичищаєте насухо ствол і е, стріляєте. Ну, як вам вже треба. Потім оцю чистку з поліровкою ви можете проходити через кожних п'ятдесят-сто пострілів. Тобто далі ви чистите як звичайну зброю, але потім, чист, якщо у вас є ще бароскоп, ви можете залізти, подивитися, або взяти в когось, подивитися, як відполіровано. Якщо погано, повторіть ще раз, щоб е, ствол блистів, як відполірований, як лезо хорошого ножа. Все тоді, от коротенько я розказав і про вибір, і про поліровку. Так що